У Житомирі біля під'їзду одного з будинків на майдані Згоди місяць тому комунальники провели ремонт системи опалення та не зарили котлован, розповіла кореспондентам Суспільного старша будинку Оксана Новицька.
У нас відключили тепло, приїхали з теплосіті, провірили, знайшли прорив. Прорив шукали 3 дні. От, коли вони знайшли, ну, тоді положили нову трубу і уїхали.
Оксана говорить, що після того, як працівники «Житомиртеплокомуненерго» протягом тижня не засипали яму, почала телефонувати на гарячу лінію та залишала заявку для завершення робіт.
Вони приїхали, правда, на другий день і заложили бетонними плитами. І все. І оце вже 2 неділі пройшло.
В коментарі Суспільному Руслан Погребняк, головний інженер комунального підприємства, розповів, що затримка пов'язана з великою кількістю проривів через початок опалювального сезону.
Тут був порив теплової мережі, який було усунуто, і зараз, як ви бачите, планується засипати, готується до відновлення благоустрою. Трошки не встигали, тому що були пориви, і хотілося використати теплі дні для того, щоб в першу чергу усунути ті пориви, які є на теплових мережах, а вже потім займатися благоустроєм.
Руслан Погребняк розповів, що їх працівники засиплять котлован, а після ущільнення заасфальтують.
То спочатку приходить, перевіряють нас благоустрій, перевіряють на ущілення ґрунту і щебеню. Якщо воно проходить, дають нам акт для того, щоб ми могли виконувати роботи по асфальтуванню. Тому
Мешканка будинку Інесса говорить, що рада, що котлован засипають, адже його доводилось обходити по нерівній доріжці.
Дорога нерівна, в воді, в грязюці, в багнюці, впадеш чи не впадеш. Та ризик і великий для пожилих, ну, для людей похилого віку. Це добре, що обійшлось без нещасних випадків, що ніяка дитина, ніяка старушка туди не упала.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.